Два необов'язкові м'ячі ще в першому таймі при доволі непоганій комбінаційній грі фактично поламали усі плани спортлідера. За мить до першого голу хмельничани ледь не привезли м'яч у власні ворота після серії просто неймовірних помилок. У наступній атаці Мануйленко ледь не з центра майданчика пробив між широко розставлені руки Хомина. Бачив він м'яч чи ні, питання другорядне. З такої відстані удар фактично по центру воріт голкіпер повинен відбивати. Далі гості притиснули луганчани, здавалось, м'яч у відповідь вони заб'ють доволі швидко. Проте одна з нечисленних контратак після обрізки гравця спортлідера призвела до другого пропущеного. Лазикін вігнав м'яч під поперечину і зробив перевагу ЛТК вагомою. Віктор Мглинець із скептичною посмішкою присів на лаву. Другий тайм почався з небезпечних атак господарів, проте цього разу уже забили гості. Калуков філігранно точно пробив у дальній кут без шансів для Савенка. Здавалося, зараз спортлідери дотиснуть свого суперника, але на фоні атак хмельничан моменти створювали луганчани. Часто м'яч дивом не потрапляв до сітки Хомина. А от у підопічних Млинця комбінаційна гра, яка іноді в першому таймі навіть зачаровувала, у другій половині зустрічі не клеїлась. За 4 хвилини до кінця матчу гості пішли ва-банк. Заворотний почав виходити в маніжці п'ятого польового. Вже після першого розіграшу зайвого м'яч повинен був залітати в ворота Савенка, але залетів у протилежні. Після сумбуру у воротарській зоні першим оговтався Вершинін і відправив смугастого по високій дузі в незахищені ворота хмельничан. Часу ще вистачало, тим більше, що у футзалі можна забити два м'ячі за кілька секунд. Але гості почали нервувати, а Лисенко після чергової обрізки в центрі майданчика зробив рахунок остаточним 4-1. Наступну гру «Спортлідер Плюс» проведе у рідних стінах. 30 березня хмельничани прийматимуть львівську енергію.